Добрий день, любі малята! Рада вас вітати сьогодні на нашому занятті з розвитку мовлення. А давайте пригадаємо, хто вас сьогодні вранці розбудив. А як ви вважаєте, для чого потрібно прокидатися рано вранці? Так, вірно, для того, щоб вирости здоровими, бадьорими та багато чого встигнути за день. Діти, а що ви робите, коли прокидаєтеся вранці? Так, робите зарядку, вмиваєтесь, чистите зуби, застілаєте ліжко, снідаєте та сідаєте на заняття. Малята, я вам пропоную прослухати оповідання про дівчинку Яринку, яка не любила прокидатися рано вранці. А допоможе мені в цьому мнемотаблиця. Слухайте уважно.
Василь Сухомлинський «Ледача подушка». Маленькій Яринці треба рано вставати, щоб до дитячого садка йти. А не хочеться, ой як не хочеться. Ввечері питає Яринка у дідуся. Дідусю, чому вранці вставати не хочеться? Навчіть мене, дідусю, спати так, щоб хотілося вставати і йти до садочка. Це подушка в тебе ледача, відповів дідусь. А що ж робити, щоб вона не була ледачою? Знаю я таємницю, пошепки сказав дідусь. Ото саме тоді, як вставати не хочеться, візьми подушку, винеси на свіже повітря, добре її вибий кулачками, вона і не буде ледачою. Справді, зраділа Яринка, я так і зроблю завтра. Ще дуже рано, а треба збиратися до садочка. Не хочеться вставати Яринці, але ж треба подушку провчити, лінощі з неї вибити. Схопилась Яринка швиденько, одяглась, взяла подушку, винесла на подвір'я, поклала на лавку та кулачками її, кулачками. Повернулася до хати, поклала подушку на ліжко та й умиватися. А дідусь у вуса посміхається.
Діти, пригадайте, а як називається оповідання? Так, молодці, «Ледача подушка». А хто його написав? Вірно, Василь Сухомлинський. Про кого розповідається в оповіданні?
Так, про дівчинку Яринку та її дідуся. А що ж трапилося з Яринкою? Вірно, вона не хотіла прокидатися рано вранці. Що ж порадив дідусь дівчинки? Так, винести подушку на вулицю і вибити з неї лінощі.
Діти, а зараз я пропоную переказати оповідання самостійно за допомогою мнемотаблиці.
Діти, якою була Яринка на початку оповідання? Так, вона була лінивою, не хотіла прокидатися рано вранці. А якою Яринка стала в кінці оповідання? Молодці, вона стала працьовитою і не лінувалася. Малята, а як ви вважаєте, про що було оповідання? Вірно, про працьовитість. Молодці. А зараз, малята, я вам пропоную трішечки відпочити під веселу руханку.
Одягну в неділю рано вишиту сорочку, вийду з хати, закружляю, запалю в таночку. Засміється, заспіває сонце над ланами, прийме землю калинову з дивними піснями. В кожнім серці синьоока мрія, що для тебе розквітає знов. Україно, ми твоя надія, Україно, ми твоя любов.
Діти, а ми з вами ще знаємо багато прислів'їв та приказок про лінощі та працьовитість.
Хочеш їсти калачі – не сиди на печі. Любиш кататись – люби й саночки возить. Маленька праця краще за велике безділля. Зробив діло, гуляй сміло. Малята, подивіться на ці картинки. На них початок і кінець прислів'я, але ж вони переплутались. Давайте складемо їх правильно. Я буду казати початок прислів'я, а ви доберіть кінець. Любиш кататись? Зробив діло? Хочеш їсти калачі?
Маленька праця краще. Молодці! Я впевнена, що ви виконали завдання вірно.
Малята, пригадайте, що ми робили сьогодні з вами на занятті? Так, ми читали оповідання Василя Сухомлинського «Ледача подушка». Переказували його за допомогою мнемотаблиці. Пригадали прислів'я та приказки про лінь та працьовитість. Ви дуже гарно сьогодні попрацювали. До наступних зустрічей!